Мачуха пішла до нерідної дочки із коробкою цукерок і почала просити грошей. Спочатку довго вмовляла, Галя ніяк не відреагувала на таке прохання. Тоді Зоя почала погрожувати, адже майже десять років вона виконувала для неї роль справжньої матері. У відповідь нерідна дочка, про яку згадала лише зараз, виставила мачуху із дому. У мами Галі виявили рак, і її не стало два роки тому. На той час маленькій Галинці було лише дев'ять років. Батько одружився вдруге і привів у будинок нову жінку, яку звали Зоя. Згодом Галя почала називати її мамою, і все було б добре. Але раптом усе змінилося. Після того, як Зоя переїхала жити до нового чоловіка Андрія, батька Галі, то на селі почали говорити багато всього. Одні казали, що Андрій сумління не має, бо тільки жінки не стало, а він уже вдруге одружився. А інші раділи, бо Галя матиме маму. Галя була розумною дівчиною, добре навчалася в школі, допомагала батькові. Вона любила співати, адже мала просто неймовірний голос. Коли батько перевів у будинок нову жінку, дівчинка дуже зраділа, адже тепер у неї міг би бути братик, про якого вона так мріяла. Зоя завжди добре ставилася до дівчинки, проте, коли вона народила своїх двох близнючок Дарину та Марину, то змінила думку про Галю. Галя вже підросла, а тому могла допомагати своїй новій мамі по господарству. Вона могла випрати речі, повісити на сушку, підігріти їсти та помити посуд. Проте, коли дівчатка Зої підростали, то вони чіпалися до Галі. То вона багато говорить, то вона мало робить, то їсть за чотирьох, речі не носить, б'є посуд, іграшки ламає. Галя намагалася поговорити із батьком, але все було безрезультатно. Він просто відмахнувся. Що хочете, те й робіть. Минули роки, і Галя як могла, так і витримувала постійні цькування Зої. Потім дівчинці виповнилося дев'ятнадцять, і, завершивши навчання у коледжі, вона вирішила їхати шукати роботу до міста. Там у Галі справи пішли добре. Вона знайшла гарну роботу, винаймала житло із подругою і мала хлопця. До рідного дому вона приїжджати не поспішала, тож влаштовувала своє життя у Львові. У двадцять п'ять років вона уже купила собі машину та одружилася із Віталіком, хлопцем із коледжу, який мав чималі гроші. Але не про гроші йдеться, а про те, що Галя справді вибилася у люди і стала успішною жінкою.
Усі ці зміни, звичайно, не покращували ситуацію із рідними. Галя все менше їздила до батька, а Зою вона не могла сприймати як рідну матір. Минали роки, і тато Галі, вийшовши на пенсію, захворів на тяжку хворобу. Звичайно, Галя ж допомогла грошима і відвезла батька до Києва на лікування. Проте вона не думала, що Зоя заздрісним поглядом дивиться прямо у гаманець дівчини. У лікарні Зоя почала говорити Галі про те, що її дочка, а саме Марина, має дуже великі проблеми із грошима. Галя не хотіла слухати про це, бо переживала за батька. А потім розмова повторилася. Після того, як батькові Галі полегшало, то Зоя вирішила відвідати свою нерідну дочку Галю. До речі, Галя та її чоловік Віталік ще не мали дітей, а тому їздили мандрувати. Так ось. Одного дня, коли Галя збиралася в чергову подорож та почула стукіт у двері і побачила свою мачуху. Мачуха підійшла до нерідної дочки із коробкою цукерок і почала просити грошей. Спочатку довго вмовляла, але Галя ніяк не відреагувала на таке прохання. Тоді Зоя почала погрожувати, адже вона майже десять років виконувала для неї роль справжньої матері. У відповідь нерідна дочка, про яку згадали лише зараз, виставила мачуху із дому. За місяць Галі зателефонував батько. Безрезультатно. Тобто результат один. У Галі своя правда. І допомагати дорослим людям, які мають самі нести відповідальність за свої вчинки, вона не має наміру. Марина щодня плаче, а банки потребують грошей. Але Галина не реагує. Чи правильно вона зробила?